От партизанський рух АТЕШ повідомив, що сьогодні вночі було завдано 5 ударів по ворожому аеродрому в окупованому Джанкої. Внаслідок цього ліквідовано і поранено чимало росіян. І крім того, за словами партизанів, було обстріляно з безпілотників і ракет військові об'єкти у Генічеському та Червоногвардійському районах, а також в самому Сімферополі. Ну і про атаки на Крим, а може й не тільки на Крим, далі будемо говорити з Ігорем Романенком, військовим експертом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом запасу. Вітаю вас, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, отож, давайте почнемо з цих ударів по аеродромі в Джанкої, в тимчасово окупованому. Пишуть, що був атакований він так само ракетами. Росіяни так само кажуть, що це начебто атакамси. Але для початку, що це за аеродром, яка авіатехніка могла перебувати? Ну і зважаючи на те, що ми поки не чули про якісь ураження, чи означає це, що ця була атака не надто ефективною в сенсі ураження техніки ворога?
Джанкой сам по собі там не тільки аеродром, на якому базуються вертольоти різних типів і можуть штурмовики, але навколо нього це база паливно-мастильних матеріалів і взагалі логістичний хаб для росіян. От. І в зв'язку з цим, безумовно, силами оборони України цей об'єкт цікавий нашій розвідці для того, щоб вивчити навколо, де конкретно розташоване це ж площадний, якби великий об'єкт, як хаб логістичний, і де в першу чергу наносити удари засобами, які у нас є. Це може бути і безпілотні ударні апарати, чи баражуючі боєприпаси, типу «Шахед», а можуть бути і ракети. І відомо, що ще коли надавалась допомога на 300 мільйонів, в складі були ракети «Атакамс» уже більшої дальності. Ще, мабуть, з боєголовками, бойовими частинами касетними, тобто старими, але дальність більша, тому можна застосовувати. Тобто касетні боєголовки, бачили оцей шар, це суббоєприпас, його застосовують проти піхоти і легко броньованих цілей. Літальні апарати підходять для цього. Значить, паливно-мастильні матеріали, де вони зберігаються, теж можуть вражатися такими елементами, тобто Велика вірогідність того, що були застосовані і атакамси, і інші засоби, але важливо і результати для того, щоб виводити зі строю, тому що це найближча така велика логістична база, сенс якої забезпечуються частини ворога, які діють на півдні.
Ну, тобто ми зараз можемо, так, пане Ігоре, стверджувати, що ці удари наносяться саме от тими самими атакамсами?
Ну, стверджувати, мабуть, можуть в першу чергу представники Генерального штабу, але я хочу сказати, що по інформації закордонних фахівців, експертів, вони розглядають саме таку можливість. Ми пам'ятаємо, як ну, наші інформаційні представники не підтверджували, але наносили удари, саме росіяни про це говорили, закордонні джерела підтверджували, коли били по С-400, по локаційним станціям і коли збивали, тобто це частка ракет, атакам все ж, скоріше всього, попадала по таким силам, наносила удар і ефективно виводила зі строю, пошкоджувала такого роду дуже важливу техніку елементів системи протиповітряної оборони противника. В даному випадку дуже похоже, ну, чи будуть офіційні заяви від наших джерел, побачимо, але закордонних характеризують і описують цю ситуацію саме так.
Пане Ігоре, а от якщо говорити про протиповітряну оборону, бо дійсно ми там раніше, говорячи про атакамси, згадували про Кримський міст, але зараз багато експертів кажуть, що так, і саме протиповітряна оборона, комплекси ППО, які знаходяться в Криму в тому числі, ну, є ціллю для оцих атакамсів. А наскільки ми здатні загалом ППО російське вибити в Криму тією кількістю атакамсів, які в нас там зараз є? Ну, тобто, наскільки ми можемо пошкодити оцю їхню цілісну систему протиповітряної оборони, ну, створити таким чином їм проблеми для захисту тих чи інших об'єктів військових інших?
Ну, для України, я розумію, чуть ли не сакральний став цей Керченський міст, але ж треба відноситися менш емоційно, на мій погляд, і більш раціонально. Поки невелика кількість, то зосереджується застосування такого роду ракет на більш на цілі, які на поточний час наносити по ним удари більш необхідність. Хоча, я думаю, такі можливості по нанесенню ударів будуть розширюватися, збільшується їх кількість, і щоб пошкодити, скажімо так, серйозно, але не говорячи про те, що там вивести зі строю на так, великий час, на той же Керченський мост, потрібна розробка операції цілою. Ну, про це говорили представники ГУР, СБУ, і воєнні експерти.
щоб там приймали участь як засоби повітряного нападу, так і, скоріше всього, морські. І, то есть, в такой комплексному нанесенні удару різних засобів в різних сферах можна досягнути цілі. Враховуючи те, що зараз у нас досить складна ситуація на суходолі, то боєприпаси, які тільки починають поступати, зрозуміло, і ті, які от з 300 мільйонів зайшли, їх треба використовувати для того, щоб зупинити просування ворога на таких важких ділянках, про які ви теж говорили, там і Авдіївський, і Бахмутський, ну і так далі. Там 3-4 дуже важких ділянки і напрями, де в першу чергу треба зосереджити засоби, в тому числі нанесення ударів по об'єктам ворога. І я думаю, що так чи інакше влітку час прийде для того, щоб розробляти, ну, операції вже якби вони розроблялися, але скоригувати і нанести суттєве враження цього Керченського мосту.
Так, а щодо систем ППО, які знаходяться на окупованому півострові, от наскільки ми можемо завдати шкоди зараз, вже маючи там додаткові можливості в вигляді тих же атакамсів?
У них досить разнообразні різного типу ці на комплекси зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські. Панцир С-1, там є теж і ракети, і артилерійський зенітний засіб, пушка зенітна, яка діє, ну і інші для того, щоб сформувати досить серйозну систему протиповітряної, протиракетної оборони навколо цього мосту. Тобто вона такого рівня біля Севастополя і от навколо цього моста, скажімо. І відносно того, чи можемо наносити удари, ми бачимо, що так, це ж не перше, ми били і по окремих засобів протиповітряної оборони, які знаходились в Криму, і вони ще з радянських часів, і потім самостійності України, і наші засоби були розташовані, там є миси Фіолент, Тарханкут, тобто Феодосія, Євпаторія на півдні від Севастополя. <clears throat> Це такі позиції, з яких найбільш ефективно можна застосовувати, і вони там, скажімо, це роблять. Але незважаючи на це, що там багато засобів різного плану, на 100% виконати завдання не вдається і не вдасться. Тобто питання у тому кількості протистояння засобів нападу і засобів оборони. І зрозуміло, що не при необхідності, при ретельній розвідці ситуації перед тим, як наносити удари, а у нас є можливості там і агентурної по Криму, і космічні союзники допомагають, і самі є деякі засоби розвідки, то в комплексі можна виявити досить глибоку, чітку картину розташування відповідних об'єктів і нанести відповідним чином ефективний удар.
А ще говорячи про нашу вже протиповітряну оборону, от з'явилася інформація про те, що екс-міністр оборони Польщі сказав про те, що ну може Польща на якомусь етапі так почати збивати ракети над Україною, ну якщо на саміті НАТО в Вашингтоні буде відповідне рішення прийнято, відповідний дозвіл надано. Пане Ігоре, як ви оцінюєте, чи ну можуть там, скажімо, союзники по НАТО дозволити Польщі це робити? І другий момент, власне, чи не буде це ну сприйнято, скажімо, Росією як вступ НАТО у війну?
Ну, Росія, якщо так відноситься, то ми взагалі треба з самого початку там закопатися і здаватися і так далі. Тобто ми так не робили, не робимо і робити не будемо. І тому там, ураховуючи якісь посили, які роблять Росія, але ми бачили по історії війни вже цього етапу з 22-го року, що більше говориться, ніж потім реалізується з тим, щоб тиснути, запугувати, страшати і все таке інше. Тому закривати небо України було потрібно, ми про це просили з самого початку війни. Можливості такі у союзників є. Росіяни вже своїми засобами ураження, значить, заходили і в Польщу, і в Румунію, ну і не члена НАТО Молдову, наприклад, загрожували країнам Балтії. Тобто прецеденти для цього все є. Але гальмує в першу чергу такі кроки американці. І ну, не вистачає рішучості, скажімо, і чекати. Тут залітали, ми пам'ятаємо ці 59 секунд, про які розмови були, але ж цей засіб виявлявся нами і супроводжувався засобами польськими. І питання не в тому, що на 59 секунд чи там на секунди, які залітали, а в тому, що супроводжували, і відомо, що вона зайде. Але рішення віддали на чергового там генерала, який потім просто пропагандистськи пояснив інформаційно, що він там передбачав, що вона там повернеться, ця ракета. Ну це ж не передбачено, скажімо. А зосереджуватися поляки хочуть це робити, вже вони бачать, що і вони знають, що Путін тільки сприймає силу. Якщо збивали, значить, ми пам'ятаємо історію, коли турки збили, значить, Росіяни тиснули, росіяни пересікали, скажімо, всі можливі лінії з турками, і турки, Ердоган прийняв рішення, збили, після цього там, ну, політичні деякі апельсини не приймали, деякий час там турецький, ще що-небудь, але літати перестали так точно. Історію цю і не тільки цю багато хто знає. І тому просто це, коли це буде Вашингтонський саміт, чи тільки влітку, а удари наносяться чуть ли не по Україні щодня, скажімо, і вирогідність така є, поляки це розуміють, і вони би могли би не своїй території, припустимо, а на території України такі є можливості, але потрібно рішуче діяти. Я думаю, безумовно, ефективність протиповітряної оборони б вона зросла з такими підходами.